Що, друзі, всім привіт! І у цьому відео ми починаємо будівництво нашої веранди, нашої пристройки до будинку, у якій я хочу зробити котельню. Ну і буде просто як верандочка, придбанник.
Друзі, дякуємо вам за ваші перегляди та коментарі під минулим відео. Нам дуже приємно. Це надихає нас знімати для вас цікавий контент. Сподіваємося, що під цим відео також буде багато коментарів та лайків. Приємного вам перегляду!
А далі трошки передісторії. Ще у двадцятому році ми почали займатися нашою прибудовою. Для цього ми залили фундамент.
Ну что, Юрий, помашите ручкой.
Пока все хорошо. Потім зробили ганок. І також зробили поли по ґрунту. Всі ці відоси є на другому каналі. Посилання обов'язково залишаю в описі під цим відео. Кому цікаво, переходьте, перегляньте. Ну і пройшло вже майже чотири роки і нарешті, нарешті, у цьому році ми все-таки почали будівництво нашої прибудови. Для будівництва прибудови ми замовили чотири піддони газобетону. Привезли нам його за допомогою маніпулятора і розвантажили його на подвір'ї. Ну все, друзі, газобетончик привезли нарешті, нарешті, як довго я на це збирав сили. Коротше, це ютон, довжина шістсот, Так, так, щоб вам було видно. Ось так, коротше. Висота триста, ширина двісті. В одному поддоні куб сімсот двадцять вісім. Ціна за один куб три тисячі триста тридцять п'ять гривень. тисяча гривень вийшла доставка. Також доставку там, е, е, поруч металобаза. Купив арматуру вісім прутів по шість, це сорок вісім метрів. Е, вісімка арматура. І купив також два мішка цемента і два мішка суміш для мурування. Ну, клей, коротше, для газобетончика. І починаю велике будівництво. Так що обов'язково підпишіться на каналчик, щоб не пропустити нові цікаві відоси. А їх буде цього літа, я думаю, що багатенько, бо будемо будувати. Ставимо також обов'язково лайкос і пишіть коментарі, що вам цікаво. Це Вознесенськ. Вознесенськ робить у нас такий газобетончик. Будинок я будував Аерок, а потім був Stone Light і також У Д К. А в цей раз я беру ютон. Спробуємо його. Бачу, що всі зараз будують із нього. І я також буду робити із такого газобетону. Також купив я рубероїд. Ось такий. Із камінням він там, коротше, ну, зараз буду розпаковувати. І, е, коштує цей рулон десять метрів квадратних, е, шістсот там з чимось гривень. Тобто, зараз я що роблю? Спочатку укладую рубероїд. Ось так. А потім перший ряд у мене буде цементна піщана суміш. І буду класти на цементну піщану суміш, а потім вже буду штро-, робити штроби, класти арматуру. Арматура є. Цемент, клей також взяв по два мішка. І е, для розуміння, тут у мене буде вхід. Ось крильцо моє. Тут я заходжу, тут треба зробити двері. Тут будуть двері, тут такий у нас придбанник. Далі буде, ну це вже потім перегородочка. Тут теж, також буде двері. І тут буде котельня для твердотопа. Бо зараз з електрикою все дуже погано. І тариф збільшується, і відключення постійні. Тому не знаю, що буде зимою. Ці ті дві, дві зими ми якось пережили, а Що буде цією, не знаю. Ну, починаємо робити. Дальше, далі буде видно. Тобто зараз я підіймаю, ну, тільки двері залишаю вхід. Ще подивлюсь, який розмір. Може такий саме зроблю, як тут, може трошки менше. І підіймаю до рівня підвіконня, а потім вже буду дивитися, які вікна буду ставити. Одне віконечко хочу тут, в котельні, і одне тут. Переходжу до рубіроїда. Його кладуть під перший ряд. Він треба для того, щоб волога з землі з фундаменту не передавалась на стіни. Так, що, друзі, рубіроїд я розклав і треба поміряти діагоналі, але я знаю, що у мене я точно робив фундамент, тоді я проміряв діагоналі, ну на всякий випадок діагоналі переміряв. Ось таким чином зачепив за граблі. Ось тут і туди. Ось такою рулеткою. І відміряю до цього угла. Ось так. І в мене п'ять шістнадцять. І так само поміряв і ось цю діагональ. Тут також п'ять метрів шістнадцять сантиметрів. Все чітко. Тому приступаю до замішування розчину. три чи чотири піска, один цемент. І перший ряд буду класти на цементно-піщаний розчин. Замісив я розчин, растворчик цементно-піщаний. Ось в такому кориті тут. Також виставив лазерний рівень. Десь сюди. Кот мені його закрив. Да, он на коту і ось там. Ось, коротше, тут десь, да. І буду вже від нього, ну, по цю лінію, коротше, вирівнювати тут. Зараз помірю, скільки там, і потім поверну сюди його. І тут від лазерного рівня буду ставити перший блок на цей кут. Тут по цій стороні, тут по цій стороні буду вирівнювати.
Три и пять. Понял, Мурчик, запомни. Три и пять. О, скажешь мне потом. Опа. Ти запоминай. Як давно я це не робив, вже скучив. <laughs> Ну. Три. Понял? Ще сантиметр.
А надо два?
А, ще нуль п'ять, вернее. Що, друзі, процес пішов, не знімав, бо поки організував весь робочий процес, поки знайшов весь свій інструмент, бо давно вже я не займався цим ділом, позакидав то там, то там. Знаю, що десь є, а де воно, коротше. Перший ряд я тут поклав. Спочатку поклав ось цей блок, потім натягнув шнурку туди, виставив лазер і відміряв, щоб було все на одній висоті. Оцей блок відміряв, посадив на висоті як перший ряд будинку, потім натягнув шнурку і ось зробив вже перший ряд. Зараз пауза в мене, п'ю каву. Вже пізній вечір чи ніч на дворі. Завтра вихідний, але днем жарко і ми працюємо вночі. Також поклав ось цей перший блок вже на цьому кутку. І ще по правилам вони повинні застигнути, але у нас нема часу, тому ми ще трошки попрацюємо, скільки в мене є розчину, раствору. Якось так. П'ю каву і працюємо далі.
У наступній серії я буду закладати перший ряд, а також армувати його. Так що обов'язково перевірте підписку на канал, підпишіться, ставте лайкоси, пишіть коментарі, що вам цікаво. А з вами, як завжди, була сім'я Беккер і наше життя, як воно є. До нових зустрічей!